14 листопада, понеділок, традиційно у цій порі та на цьому каналі ми розпочинаємо інформаційний тиждень. У студії для вас працюватиме Люба Яворська. Мої вітання. Час грипу наближається. У Міністерстві охорони здоров'я очікують першу хвилю грипу вже наприкінці листопада, початку грудня. Оголосив голова МОЗ Олександр Аніщенко. Поки що, за його словами, можна спостерігати сезонне зростання захворюваності вірусними інфекціями у зв'язку із похолоданням. Проте вже скоро Україною поширяться три штами грипу, утім вже знайомих українцям, а отже не дуже небезпечних для тих, хто ними вже перехворів раніше. Масштабної епідемії не очікують, тим більше прогнозують теплу зиму. Приватні поліклініки вже розпочали вакцинацію всіх охочих. У середньому процедура вартує 100 гривень. Однак в Україні таки вирує епідемія неінфекційна, так називають цукровий діабет. Саме сьогодні світова спільнота відзначає День боротьби з цією недугою. Його заснувала 1991 року Міжнародна діабетична федерація, Всесвітня організація охорони здоров'я у відповідь на зростання кількості хворих на діабет у всьому світі. Практичне відкриття гормону інсуліну належить канадському вченому Фредеріку Бантінгу, який працював під керівництвом професора Джона Маклеода та у співпраці з Чарльзом Бестом. У січні 1922 року Бантінг уперше в історії зробив ін'єкцію інсуліну людині, 14-річному хлопчику, що страждав на важку ювенільну форму цукрового діабету. Завдяки ін'єкціям життя хлопчика було врятоване. З 2007 року Всесвітній день боротьби з діабетом проходить під егідою ООН. Датою для цього дня обрали день народження Фредеріка Бентінга, 14 листопада. Чи загрожує цукрова епідемія Стрию та як вберегтися від небезпечної недуги? Відповіді на запитання у матеріалі Світлани Коханчик.
Різко починає втрачати вагу, появляється спрага, сухість в роті і може навіть у такому стані декомпенсації з ацетоном, запахом ацетону поступити в лікарню.
Це очевидні ознаки такого захворювання, як цукровий діабет. Проте більшість людей може роками про нього і не здогадуватися. Діабет – одне з найбільш поширених на сьогодні захворювань, яке унаслідок розвитку важких ускладнень приводить до ранньої втрати працездатності. В Україні, як і в інших країнах світу, показники захворюваності на цукровий діабет щорічно зростають. Сьогодні в нашій країні налічують понад 1 мільйон хворих на цю недугу. Серед них 185 тисяч отримують інсулінотерапію, яку МОЗ забезпечує завдяки державній програмі.
Особливо після 40 років, коли ризик захворювання, даного захворювання росте, то треба обов'язково обстежитися. Людям, які в анамнезі мають, хтось з батьків хворів діабетом, родичі, хтось мав діабет, зайва вага надмірна тепер, супутні захворювання там, шлунково-кишкового тракту, жінки, які Народили дітей вагою більше 3,5-4 кілограми.
Стрий не відстає від загальної статистики. У місті щорічно медики діагностують цукровий діабет у близько 140 осіб. Стільки ж людей і не здогадується про цю недугу. Всього ж на обліку у ендокринолога перебуває близько 1480 стриян. На жаль, наразі діабет не виліковується повністю. Єдиний вихід – це робити все необхідне для уникнення ускладнень і тим самим продовжувати собі життя та покращувати його якість. Для раннього виявлення та запобігання цукровій недузі медики радять хоча б раз на рік робити аналіз крові на рівень цукру.
Дуже просто перевірити. Треба просто прийти до лікаря в поліклініку і здати аналізи. Тим більше, що у нас зараз у місті йде місячник по виявленню раннього захворювання цукрового діабету. І будь-хто з пацієнтів, будь-хто з жителів міста Стрия може прийти в поліклініку і здати аналізи.
Діабет не обов'язково призводить до інвалідності та передчасної смерті. За умови суворого контролю над умістом цукру в крові хворі діабетом можуть вести більш здоровий спосіб життя та, можливо, прожити довше, ніж ті, хто не має такого діагнозу. Тільки для цього людина має ретельно слідкувати за своїм здоров'ям і берегти його.
Коли ми діагностуємо діабет, там може достатньо одної дієти, може достатньо там таблеток тільки, щоб компенсувати то захворювання і жити повноцінно. Бо, по суті, навіть ми розглядаємо зараз цукровий діабет, якщо він вчасно діагностований, не як хворобу, а як зміну способу життя, яка вимагає просто певних лікарських рекомендацій.
Світлана Коханчик, Тарас Семигаленко, Стрийські новини.
В Україні можуть заборонити рекламу безрецептурних ліків. Відповідний законопроект перебуває на розгляді Верховної Ради. Європейські фармацевтичні компанії занепокоєні. Верховна Рада знову взялася за законопроект про заборону реклами ліків. Депутатам не подобається, що українці захоплюються самолікуванням. Законопроект, ініційований свого часу парламентським комітетом з питань охорони здоров'я, підтримує і уряд. Прем'єр-міністр Микола Азаров категорично проти цієї реклами і вважає, що потрібно законодавчо її заборонити. З такою підтримкою провладна більшість без зайвих зусиль ухвалить законопроект, який заборонить рекламу безрецептурних ліків у пресі та на телебаченні. В Україні розпочинається тиждень безпеки дорожнього руху, який триватиме до 20 листопада, Міжнародного дня пам'яті жертв дорожньо-транспортних пригод. Статистика невтішна. Україна посіла п'яте місце в Європі за кількістю жертв унаслідок ДТП і випереджає минулорічні показники за кількістю резонансних автопригод. Про це повідомляє прес-служба ДАІ у Львівській області. Дорожньо-транспортний травматизм є одним із основних факторів смертності серед чоловіків працездатного віку. Кожна десята ДТП відбувається за участі дитини. Лише на Львівщині упродовж 10 місяців цього року загинуло вже 13 дітей, а 233 отримали травми. Однак в Україні цього року кількість автопригод із постраждалими зменшилася на 6,5%.
Протягом тижня безпеки дорожнього руху проводитимуть масштабні та інформативні заходи, спрямовані на підвищення обізнаності та усвідомлення українським суспільством найгостріших проблем безпеки дорожнього руху. Міністр соціальної політики Сергій Тігіпко пропонує ввести податок на багатство. Це дозволить виручити для пенсіонерів 800 мільйонів гривень на рік. Депутати готові підтримати ініціативу Кабінету міністрів, щоби скоротити колосальний розрив у доходах населення. Але експерти називають це популізмом, оскільки існує легальна можливість ухилитися від сплати нового податку. При купівлі годинників, телефонів, зброї, ювелірних виробів з дорогоцінних металів вартістю понад 2000 євро, а також взуття, одягу, хутра, антикваріату вартістю від 3000 євро, необхідно буде протягом місяця сплатити 10% їхньої вартості. Таким було останнє повідомлення цього випуску. Прощаюся з вами до завтра. Нехай вам щастить.
На календарі понеділок. Про основні спортивні події дня ви дізнаєтесь вже за мить. В студії для вас працює Ігор Тимків. Вітаю. Ольга Коробка завоювала бронзу на чемпіонаті світу з важкої атлетики. 13 листопада в Парижі на чемпіонаті світу з важкої атлетики комплект нагород розіграли жінки у ваговій категорії понад 75 кг. Українка Ольга Коробка завоювала бронзову медаль, піднявши в сумі двоєборства 284 кг. Перемогла китайська спортсменка Джоу Лулу зі світовим рекордом у двоєборстві 328 кг, інформує Спорт Онлайн UA. Чемпіонка світу 2010 року росіянка Тетяна Каширіна стала срібним призером 322 кг, встановивши новий світовий рекорд у ривку 147 кг. Арену Львів освятили. Учора відбулося освячення арени Львів, інформує ЗІК. Освятити львівський стадіон прийшли представники усіх релігійних конфесій. Львівський стадіон розрахований на 34 915 осіб. Будівництво розпочалося у листопаді 2008 року. Нагадаю, перший футбольний матч на новій арені пройде 15 листопада. Початок матчу о 21:00. На час матчу громадський транспорт у місті курсуватиме до першої години ночі. А для зручності вболівальників у місті діятимуть додаткові автобусні та тролейбусні маршрути. Такої підтримки збірної, як у Львові, не знайти ніде в світі. Нападник національної команди України Андрій Шевченко прокоментував товариський матч зі збірною Австрії, який стане першим в історії арени Львів. Я впевнений, що у Львові нас чекає неймовірна підтримка публіки. Я достатню кількість разів виступав у цьому місті у формі збірної України, щоб визнати такої атмосфери, як у цьому місті, такої підтримки команди не знайти ніде в світі, розповів футболіст в ефірі каналу 2+2. Ми знаємо, що в австрійській збірній зараз перебудова, але там достатньо сильних досвідчених футболістів, які можуть зіграти на високому рівні. Спробуємо перемогти суперників, щоб гідно відкрити арену Львів, додав форвард.
Названо найкращих легкоатлетів 2011 року. Ямайський спринтер Усейн Болт і австралійська бігунка Саллі Пірсон визнані найкращими легкоатлетами 2011 року за версією Міжнародної федерації легкої атлетики. Традиційно церемонія нагородження пройшла 12 листопада в Монако, інформує Лента. Болт, триразовий олімпійський чемпіон, на чемпіонаті світу у 2011 році в місті Тегу, Південній Кореї, пропустився фальстарту і був дискваліфікований у фіналі забігу на 100 метрів. На дистанції вдвічі довше ямайць завоював золоту медаль, а в естафеті 4 по 100 метрів збірна Ямайки, за яку на останньому етапі біг Болт, виграла золото з новим світовим рекордом. Болт отримав нагороду втретє, а Пірсон стала першою австралійською спортсменкою, якій була присуджена почесна премія. Пірсон завоювала золото на чемпіонаті світу 2011 року в бігу на 100 метрів з бар'єрами, показавши кращий час за останні 19 років. Збірна України Ю-19 достроково вийшла в еліт-раунд Євро-2012. Минулої суботи юнацька збірна України, складена з футболістів 1993 року народження, здобула другу поспіль перемогу у відбірковому раунді Євро-2012 Ю-19, що проходить у Македонії. Цього разу підопічні Олега Кузнєцова поклали на лопатки господарів турніру, забивши три сухі м'ячі, гарантувавши тим самим собі путівку до еліт-раунду. В наступному турі вівторок українці зустрінуться зі швейцарцями, котрі в паралельному поєдинку здолали казахстанців 2-0. І наостанок дещо цікаве. Збірна Італії потренувалася на полі мафіозі. Збірна Італії з футболу 13 листопада провела тренування на полі, конфіскованому у мафії. Як повідомляє Associated Press, таким чином команда висловила підтримку загальнонаціональній кампанії проти організованої злочинності. Тренування, яке відвідали близько тисячі вболівальників, пройшло на футбольному полі в невеликому містечку Ріцціконі в Калабрії. Ідея цієї акції належала асоціації Лібера, що контролює боротьбу проти організованої злочинності в Італії. За даними газети «Ла Стампа», до 2000 року поле в Ріцціконі належало калабрійському злочинному синдикату Ндрангетта, але потім його конфіскували на користь місцевого муніципалітету. Мафіозі кілька років залякували місцеву молодь, погрожуючи розправою, якщо ті ризикнуть зіграти на конфіскованому полі. В результаті поле стало своєрідним символом протистояння місцевих жителів і бандитів. У 2007 році за підтримки уряду тут зіграли один матч, але з тих пір ніяких ігор на полі в Ріцціконі не проводилося. Угрупування Ндрангетта вважається однією з наймогутніших злочинних організацій у світі. І таким було останнє спортивне повідомлення цього дня. Я, як завжди, вдячний вам за увагу. Зустрінемось завтра о цій же порі.
На завтра синоптики обіцяють мінливу хмарність, увечері, можливо, опади з мокрим снігом. Температура повітря протягом дня коливатиметься в межах 1-4 градусів тепла, вночі ж опуститься до мінус 3. Вітер дутиме північно-західний зі швидкістю 2-4 метри за секунду. Атмосферний тиск становитиме 730 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 80%.